У Вінниці провели перевірку ринків, де продають рибу. Інспектори Вінницького рибоохоронного патруля здійснили спільний рибоохоронний рейд з представниками Держспоживпродслужби, екологічною інспекцією та поліцією. Про це повідомляють у Вінницькому рибоохоронному патрулі. Про перевірку та її результати питаємо Сергія Данаїла, заступника начальника управління, начальник відділу охорони водних біоресурсів, рибоохоронний патруль. Мої вітання вам.
Доброго дня, вітаю.
Розкажіть про перевірку, які об'єкти перевіряли та чи виявили порушення?
Взагалі ми перевіряли е, всі е, базари області, але так як е, акцент був на місто Вінниця, то висвітлили тільки місто Вінницю. А так взагалі перевіряли всі базари е, в області. Ми завжди перевіряємо їх разом з поліцією, Держпродспоживслужбою. Частіше всього ми не виявляємо порушень, тому що е, при гарній роботі патруля, поліції, екологічної інспекції, Держпродспоживслужби такі е, випадки стають поодинокими. Це не перша наша перевірка, і е, результати видно, тому що люди і не звертаються, що захворіли, е, що мають якусь проблематику, взагалі цього немає. Це відсутнє. Це не один рік роботи, але е, це завдячуючи тому, що спільна робота і е, взагалі відпрацювання часто відбувається, тому порушникам ми не даємо їм навіть маленького того шансу, щоб вони могли це зробити.
А що стосується районів та інших громад, чи будуть перевірки здійснюватись там, чи вже були здійснені?
Вони е, здійснюються навіть частіше, ніж би їм би хотілося. Люди, інколи люди це сприймають як е, е, тиск, е, але ми пояснюємо, проводимо роз'яснювальну роботу, тому що безпечність, так і законність придбання риби, так як екологічна інспекція, Держпродспоживслужба, так і ми, ми стоїмо і е, на тому, що закон перед усе і всі перед законом рівні. І е, наскільки важко не було людям це зрозуміти в, ну, в даній ситуації, але це потрібно робити. Будемо починати з себе, буде все гарно.
У разі виявлення порушення, яке покарання зрештою передбачене? Нагадайте.
Е, це КУпАП вісімдесят вісім, вісімдесят вісім один, частина перша, це від тридцяти до ста неподаткових мінімумів, тобто е, приблизно п'ятсот десять тисяч сімсот гривень, там судовий збір і е, оцінка риби.
Почули вас, дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре.
Сергій Данаїла, заступник начальника управління, начальник відділу охорони водних біоресурсів, рибоохоронний патруль, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, з першого квітня на Вінниччині розпочалась весняно-літня заборона на лов водних біоресурсів. Обмеження запроваджують через сезонний нерест та діятимуть вони до червня.